Всім доброго здоров'ячка, з вами Андрій. На цей раз ігрова спільнота не стояла на місці та припіднесла нам багато занятних новин та цікавої інформації. Поговоримо про новий трейлер Mortal Kombat 1, приурочений вигнанцям, українська локалізація Ghostrunner 2 та акційні пропозиції в PlayStation Store. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео на каналі, а я не буду гаяти час. Розпочинаємо! Ghostrunner 2 отримує субтитри 14 мовами світу, включно українською, в той час як озвучка буде тільки англійською. Буде повністю дубльований і інтерфейс. За словами інсайдерів, гра може отримати озвучку іншими мовами, однак розробники ніяк не реагують на чутки. Ghostrunner 2 – це довгоочікуваний хардкорний слешер від першої особи, дії якого відбуваються через рік після подій першої частини. Постапокаліптичне кіберпанкове майбутнє. Ключниця впала разом зі своєю тиранією, і тепер у вежі Дгарма, останньому оплоту людства, пролється кров. У силах гравця визначити майбутнє людства і битись з жорстокими культами кіберніндзь, що виник на задвірках вежі Дгарма. Це стане воістину грандіозним і незабутнім досвідом. Офіційний реліз Ghostrunner 2 очікується наприкінці 2023 року. Офіційний анонс Call of Duty Modern Warfare 3 відбудеться вже наступного тижня. Після численних витоків із різних джерел, офіційний обліковий запис Call of Duty нарешті опублікував справжнє ключове зображення наступної гри в серії. Звичайно ж, це жарт, однак до зображення є підпис. Ми поділимось нашими художніми здібностями та навіть більше наступного тижня. Ймовірно, тут йдеться про офіційний анонс наступної Call of Duty. Відомий інсайдер Том Гендерсон повідомив, що початковою датою презентації буде 1 серпня, але плани змінились. Також у мережі ходили чутки, що назва нової гри буде Call of Duty Modern Warfare 3, і вона буде розроблена Sledgehammer Games. Логотип нещодавно з'явився у рекламному матеріалі для Monster Angry, що підтверджує повернення капітана Прайса. Ні Activision, ні Sledgehammer прямо не визнали витоків, але перша підтвердила, що цьогорічна гра буде продовженням Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року. В рамках EVO 2023 виробництво Warner Bros. Games представило новий трейлер файтингу Mortal Kombat 1. Реліз гри відбудеться 19 вересня на ПК, Xbox Series X та S, PS5 та ПК.
У центрі уваги ролика опинились так звані вигнанці – Рептилія, Ашра і Хавик. Крім того, у центрі подій можна побачити кількох камео-персонажів, серед яких вирізняється поліцейський Страйкер. Mortal Kombat 1 продовжує історію з останніх частин, в рамках якої всесвіт гри був перезапущений, а Лю Кан став новим богом вогню та захисником землі. Отож, у скорому часі на каналі очікуйте розбір цього трейлеру. Курс на AAA. Square Enix сфокусується на масштабних блокбастерах і випускатиме менше середньобюджетних ігор. Під керівництвом нового президента Такасі Кірю Square Enix почне випускати менше середньобюджетних ігор та сфокусується на масштабних консольних AAA релізах. Про це представники компанії оголосили сьогодні на зборах із інвесторами. На зміну стратегії потрібно кілька років, повинні вийти ігри, які перебувають у розробці. Повністю середньобюджетних проєктів Square Enix не відмовиться, але основну увагу тепер планують приділяти AAA іграм. Square Enix не стала поясняти, чому вирішила змінити стратегію, але ймовірно, це пов'язано з тим, що продаж її останніх середньобюджетних ігор не відповідав очікуванням. За один тільки минулий осінній сезон компанія випустила відразу 9 ігор на консолях, у тому числі Star Ocean The Divine Force, Valkyria Elysium і нову тактичну RPG The DioField Chronicle. Жодна не була виділена у фінансовому звіті як успішна. Втім, з AAA релізами у Square Enix теж не все гладко. Від західних студій і франшиз вона відмовилась, залишившись незадоволеною продажами останніх Tomb Raider, Marvel Avengers та Marvel Guardians of the Galaxy. А цього року слабко показала себе японська Forspoken, на яку, за даними інсайдерів, витратили близько 100 мільйонів без урахування реклами. Зараз Square Enix готується почати отримувати прибутки від Final Fantasy VI у лінійці нових AAA ігор компанії Final Fantasy VII Rebirth, Dragon Quest 7 та Kingdom Hearts 4. Крім того, вона продовжуватиме розвиток Final Fantasy 4. Square Enix відбила витрати на виробництво Final Fantasy VI для PlayStation 5 за підсумками першого квартального цього фінансового року і тепер готується почати отримувати від гри прибуток. Про це президент компанії Такасі Кірю повідомив на зборах із інвесторами. За словами трьох джерел Bloomberg, присутніх на заході, Кірю пояснив, що стартовий продаж Final Fantasy VI опинився в межах очікування Square Enix, але нижчий від верхнього кордону очікування. Як стримуючий чинник він назвав поточну юзербазу PlayStation 5, яка з моменту запуску у 2020 році набиралась повільніше, ніж прогнозувалось. Однак тепер, коли жодних проблем із постачанням заліза більше немає і аудиторія має продовжувати зростати, Square Enix планує вжити кроків для збільшення продажу Final Fantasy VI. Операційний прибуток Square Enix впав за підсумками першого кварталу на 79%, що зумовлено, зокрема, списанням витрат на розробку Final Fantasy VI у цей період. Однак більш тривожним сигналом для інвесторів стало значне скорочення виручення від мобільних ігор Square Enix. Компанія втрачає хвату в сегменті, який забезпечує її впевненим фінансовим потоком упродовж багатьох років. Продажі інших ігор теж не виявились визначними. В результаті акції Square Enix звалились в понеділок на 12,6%. Прибутковість франшизи Final Fantasy знижується, і для поліпшення ситуації буде потрібен час, зазначив аналітик Citigroup Дзяго Яматура у замітці для інвесторів. У Square Enix спостерігається зниження виручки по всіх напрямках. Мобільний напрямок просів відразу на 18%, і це основна причина, через яку ми не рекомендуємо купувати зараз акції компанії, враховуючи насиченість японського ринку та збільшену конкуренцію з боку таких китайських гігантів, як NetEase, додав Атул Гоя із Jefferies. Офіційний представник Square Enix відмовився прокоментувати для журналістів поточний продаж Final Fantasy VI за підсумками зборів. Компанія не оновлювала статистику гри після стартового звіту наприкінці червня, коли було оголошено, що за перший тиждень їй вдалося реалізувати по світу 3 мільйонів копій. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, якщо раптом ще це не зробили, та поставити лайк. До зустрічі, па-па!